Пожежні автівки та наполохані сусіди. На вулиці Олени Пчілки у Луцьку палала квартира на першому поверсі. Бачимо, з вікна рятувальники викидають речі. Швидка допомога опікувалась господарем оселі. Що сталося, розповів сусід, який і вивів старенького на двір.
Сиджу, я нікого не чіпаю, тут до мене забігає дружина. В нас сусід горить. І ніхто нічого, там якісь діти знімають на камери, ніхто нічого не викликає. Забігаю, стукаю в двері, мені чоловік відповідає: "Іду". Він так хвилини 2-3 каже: "Іду". Я розумію, я його не знаю, я починаю розуміти, що, ну, він там не сильно в адекваті, скажімо так. І я починаю вибивати двері. Я вибив двері, там все захламлено в квартирі. Знаєте, як це в сюжетах прям пройти нема як, ну так в нього й було. Він в іншій кімнаті, він просто дійшов до дверей, розвернувся, пішов назад. Ми там ще з одним вибили вікно і пішли, значить, його витягувати. Там прям все в диму, і ми якось його вивели.
Як розповіли вогнеборці, вогонь спалахнув на кухні. Рятувальники не дали перекинутись полум'ю на суміжні приміщення. Причину загоряння встановлюють.